Буду показувати сьогодні, задавати рівень. Принаймні такі очікування. Юнайтед і вже забиває. 26 номер. Бородаєнко перехоплює м'яч на СБ. Підхоплює зараз Дмитро Господарський м'яч. Врізається зараз передача Мірон Юнайтед, але InGame за м'яч не зачепився і непогана передача від Бородаєнка. Зараз двоє гравців. InGame непогано зіграла, відібрала м'яч. Дальню стійку м'яч влучає. Близько було до забитого м'яча, могли зрівняти рахунок InGame, але контратака від Мірон Юнайтед. Намагався Мазур залишити м'яч у грі, але віддав його опонентові. Проходить передача на 22 номера, 21-го. Чобан м'яч залишає у Мірона. Так непогано під себе прибирає 10 номер InGame. Ледь не стала фатальною помилкою, все ж таки забиває Мірон Юнайтед. Знову перехоплення м'яча від Мірон Юнайтед. Вовченко сам вирішує. М'яч 33 номер. В більшості на половині поля суперника Мірон Юнайтед. Чудова комбінація і забиває Максим Шевченко. Закидав штрафний майданчик, але там. Бачимо, вище піднімаються гравці InGame порівняно з першим таймом. Пресингують активніше. Мазур зараз сам всю команду обійшов і забиває гол. Четвертий номер команди.
Зараз непогана передача проходить на 88-го номера InGame. Передає направо і забиває. Простріл. Заблокували гравці Мірон Юнайтед, але є добивання. Також знаходить Кабана. Вовченко. Може ще один забивати. Ось свою команду Максим Шевченко і долучається до атаки. Намагається одразу в чотирьох на половині поля суперника вирішити щось. Потрібно бити. По воротах. Заштовхнув м'яч все ж таки. Кутовий для Мірон Юнайтед. М'яч закочується в ворота.